Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування маринованих огірочків, які готуються за вісімнадцять хвилинок або двадцять, п'ятнадцять, щоб вони настоялися, і три хвилинки, три-п'ять хвилин на їхнє приготування. Для цього рецепту нам потрібні огірки, кріп, часник, сіль, цукор, олія і оцет. Весь перелік продуктів в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку помиємо огірочки і підготуємо їх. Одріжемо бочка, розріжемо навпіл або на чотири частинки. Форму вже ви вибираєте кожен, як вам подобається. Часничок подрібнюємо дрібно, можна подавити. Нарізаємо пучок кропу, змішуємо огірки, додаємо кріп, часник, цукор, сіль, олія, оцет. Перемішуємо, накриваємо, у мене такі є бахіли харчові, замовила на тему, і в п'ятнадцять хвилин в холодильнику. Огірочки смачні, хрумкі. Якщо залишити трошки довше, вийдуть малосольні. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!